Ласкаво просимо до Путивля, одного з найстаріших міст України, яке стало свідком безлічі історичних подій і зберігає свою неповторну атмосферу. Ваші підписки дуже допомагають каналу розвиватися. Підпишися прямо зараз. Путивль вперше згадується в літописах під 1146 роком, хоча археологічні знахідки свідчать, що поселення на цій території існувало ще в 9-10 століттях. У часи Київської Русі місто було прикордонною фортецею. Найвідомішою подією, пов'язаною з містом, є згадка в легендарному творі «Слово о полку Ігоревім». Саме тут княгиня Ярославна оплакувала чоловіка, князя Ігоря Святославича, який зазнав поразки в поході проти половців у 1185 році. У 17 столітті місто стало частиною козацької держави і відігравало важливу роль у боротьбі за незалежність України. У 1708 році під час Північної війни Путивль опинився в центрі історичних подій, коли гетьман Іван Мазепа разом із шведським королем Карлом XII пройшли через ці землі. Під час Другої світової війни Путивль став одним із центрів партизанського опору. У лісі, що поблизу міста, базувався знаменитий партизанський загін Сидора Ковпака, який здійснював рейди в тилу ворога. Тут у 1968 році було відкрито музей партизанської слави на місці, де в 1941 році починав свій шлях Путивльський партизанський загін. Це один із найвідоміших осередків партизанського руху в Україні. Звідси починалися знамениті рейди партизанів у тил ворога. Музей поєднує закриту виставкову залу та велику відкриту експозицію просто неба. Музей є важливим історичним об'єктом, що зберігає пам'ять про боротьбу українських партизанів із нацистськими окупантами. Ще тут розташований Молченський монастир в мальовничому місці серед лісів на правому березі річки Сейм, що додає йому духовного спокою і атмосферу усамітнення. Молченський Печерський монастир славиться своєю архітектурною простотою та величчю. Монастир був заснований в 17 столітті, але справжню популярність набув після того, як він став місцем, де зберігалася чудотворна ікона Божої Матері Молченська. Ікона отримала славу завдяки численним чудесам, що сталися після її виявлення в монастирі.
Також цікавий Софроніївський монастир, який був заснований в 17 столітті. Один із найстаріших та найвідоміших православних монастирів України, має багатовікову історію і є важливим духовним, культурним та архітектурним об'єктом. Він носить ім'я святого Софронія, одного з ранніх християнських святих. Видатні люди Путивля. Сидір Ковпак – один з найвідоміших партизанських командирів, учасник партизанського руху під час Другої світової війни. Петро Калнишевський. Останній гетьман Запорізької Січі Петро Калнишевський провів частину свого життя в Путивлі після того, як його було заарештовано і заслано в Сибір після ліквідації Запорізької Січі. Павло Тичина, один із найвідоміших українських поетів, також має зв'язки з Путивлем. Він провів частину свого дитинства та юності в цьому регіоні, що вплинуло на його творчість. Ярославна. Хоча вона не є історичною особою, а персонажем знаменитого твору «Слово о полку Ігоревім», її образ має значення для культурної спадщини міста. Ярославна, згадана в поемі як дружина князя Ігоря Святославича, що жила в Путивлі, стала символом вірності та трагічної жіночої долі. Путивль – це не лише минуле, а й живе місто з душею. Сюди варто приїхати, щоб відчути дух історії та побачити справжню Україну.